Доброго ранку, малята! Розумничка сьогодні до нас прийшла з фотоапаратом. Запитаймо, навіщо він їй? Розумничко, навіщо тобі фотоапарат? Розумничка каже, що в неї в лісі є друзі – білочка і їжачок. Улітку вона їх сфотографувала і хоче подарувати фото та зробити нові взимку. Малята, скажіть, а в розумнички вийде це зробити? Ні, не вийде, тому що їжак взимку спить, а білочка стрибає з дерева на дерево, щоб зігрітися. А білочка та їжак – це хто? Білочка та їжак – це тварини, звірі. Які це тварини? Це дикі тварини. Де вони живуть? Вони живуть у лісі. Зараз я буду показувати вам малюнки, а ви називати тварин, які на них намальовані. Це білка, це білки. А дитинчат білки називають білченята. Якщо воно одне, то білченя. Давайте з вами повторимо. Білченята, білченя. А ласкаво можна назвати тваринку білочка. Повторіть, малята. Подивіться на ці малюнки. Це їжак. Біля їжака намальована їжачиха. Їхні їжаченята. Разом цю сім'ю можна назвати їжаки. Давайте з вами повторимо. Їжак, їжачиха, їжаченята, їжаки. Подумайте, як ласкаво можна назвати їжака. Це їжачок. Ще можна додати їжачок-хитрячок. Малята, порівняйте їхній зовнішній вигляд.
Їжак маленький, колючий, тому що має голки. А ще їжачок лякливий, постійно згортається в клубок. Запам'ятали ці слова? Повторимо ще раз. Їжак має гострі голки. Їжак лякливий, згортається в клубок. Малята, якого кольору білка? Білка руда або руденька. Повторіть. Білка руда або руденька. А що в неї руденьке? Шубка. Правильно сказати, білка має руденьку шерстку. А ще білка пружна, гнучка, тому їй легко стрибати. Яка білка? Білка пружна, гнучка. Звісно, і хатинки тварин називаються по-різному. Де живе білка? Білка живе в дуплі на дереві, а їжак живе в норі під деревом. Зараз зима. Білки заготовили собі горіхи та шишки і тепер їх гризуть. А ось як чмихає їжачок-хитрячок і полює, ми не бачимо, тому що взимку їжачки сплять. Малята, розумничка запитує, які ще тварини або звірі живуть у лісі. У лісі живуть ведмеді, вовки, лиси, зайці. Пропоную вам пограти у гру «Чий хвіст?». Це білячий хвіст. Це заячий хвіст. Це лисячий хвіст. А це вовчий хвіст. Подивіться, малята, розумничка вже виставляє фото білки і хоче, щоб ми пригадали вірш про неї. Повторюйте за мною. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому лісочку, у дуплі у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки.
І на завершення, малята, уважно розгляньте таблицю і скажіть, хто з тварин живе в лісі? Хто перший у другому рядку? Хто носить руду шубку? Про кого можна сказати, що він сірий? Хто живе в барлозі? У кого з тварин великий хвіст? І останнє. Порахуйте, скільки диких тварин.